А тепер Петро Щур, житель
Місто Кам'янець-Подільського ліцею номер десять представляє вам інтерв'ю до Дня толерантності.
Е, Так як у нас шістнадцятого жовтня буде відзначатись День толерантності, я хотіла б у тебе спитати, що для тебе означає толерантність?
Це, я думаю, це буде веселе дуже свято. Це коли допомагаєш людям похилого віку, коли допомагаєш, які залишили без домівки, котикам, людям, іншим старшим і слухаєш старших.
Які, на твою думку, риси притаманні толерантній людині?
Е, Слухляний.
Так.
Що
Так.
Треба бути вихованим, чемним і слухати, що тобі говорять.
Що вона слухалась, нічого поганого не робила, слухала вчительку, слухала всіх, що нічого поганого не робила.
Да.
Що інше. І що?
Що для тебе є толерантність? Що ти під цим розумієш?
Я розумію, що це коли людина дуже добра.
Якою, на твою думку, має бути толерантна людина?
Добродушною.
Що потрібно робити для того, щоб бути толерантним, на твою думку?
Помагати людям.
Чи можете ви себе назвати толерантною людиною?
Да.
Да.
Буває, допомагає.
Для мене толерантність – це допомагати людям, допомагати других, а не судити їх. їх. Чи вони такі, чи вони другі.
Що для тебе толерантність?
Це вихованість, поважання до других людей, доброта до других людей. Доброта, вічливість, не ображати інших, поважати їх.
Так. А що для тебе?
Це терпимість, вихованість, повага до інших людей, чуйність.
Так.
Вихованість, терпіння, вічливість, доброта.
Так. Що для тебе
Для мене толерантність – це повага до людей, їх слухати, допомагати їм.
Угу.
Доброта до всіх навколо. Витривалість, вихованість.
Так.
Добро.
Так. Молодець.
Чекай, чекай, чекай.
Саме головне забула.
Фоткаю, відео знімаю.
Сфоткала? Ні, я відео знімаю. Та сфоткай. Можна ми вас візьмемо десь так п'ять хвилин уроку, будь ласка?
Я розмішаю.
Я... Толерантність – це співчуття.
Толерантна людина має бути Заново. Толерантність для мене це повага до інших людей.
Для тебе є толерантність?
Це взаємоповага один до одного.
Угу.
Толерантність це, це то, що закладено кожному з нас.
Молодець.
Толерантність.
Ні, ні.
Що таке толерантність для тебе?
Синонім дай. Да.
Нам риси характеру толерантної людини.
Терпима. Терпима. Кінець.
Це повага до інших.
Це повага до інших. Толерантність. Толерантність. А. Толерантність — це повага до інших і терпимість.
Правильно.
Ставте лайк на наш TikTok канал ЗОШ номер десять, ліцей теж номер десять.
Сідай дванадцять.